Вітаємо в нашому закладі!
Добрий день всім! У мене є радісна новина. Кадетський корпус продовжив прийом документів на вступ до одного з найкращих навчальних закладів не тільки Харківської області і України. Тому чекаємо всіх тих, хто хоче бути кадетом, хто готовий перенести всі тяготи і лишення, які очікують тут у нас, але отримати хороші знання, бути вихованим, дисциплінованим і допомагати в подальшому батьківщині своїй Україні боротися з ворогами. Чекаємо вас!